ВІЛ позитивні жінки відкрито показали своє обличчя. Щоправда, в об'єктив камери відомого київського фотохудожника Олександра Глядєлова. А от переглянути світлини мають змогу усі бажаючі, відвідавши експозицію «Плюс жінка дорівнює життя», що розпочала роботу в приміщенні художнього музею галереї мистецтв з ініціативи благодійної асоціації «Світло надії».
Сьогодні ці ВІЛ позитивні жінки зробили перший крок назустріч суспільству. Тим, що вони відкрили своє обличчя, вони говорять: подивіться, ми такі ж самі жінки, як і ви. Ми з тими ж радощами, з тими печалями, з тією ж красою, з тими ж планами на майбутнє.
Основна мета виставки – привернути увагу до проблеми ВІЛ/СНІДу, адже в нашій країні ситуація із захворюваністю давно сягнула розмірів епідемії. Тільки за перший квартал дві тисячі тринадцятого року у Полтавській області виявлено сто тридцять нових випадків захворюваності, зазначає Анатолій Павленко.
Сьогодні проблема ВІЛ/СНІДу на слуху в кожного, але чи, чи е, маємо ми достатньо е, сили, достатньо е, мужності сказати, що ми дійсно відповідально ставимося до, до цієї проблеми, чи дійсно ми е, дотримуємося, дотримуємося всіх тих пересторог, які нам е, доводять лікарі, доводять соціальні працівники, чи дійсно ми несемо за себе відповідальність і відповідальність за своїх ближніх на шляху боротьби з цією проблемою.
Першими відвідали експозицію майбутні соціальні педагоги, а зараз студенти Національного педагогічного університету, адже саме вони в майбутньому будуть надавати допомогу ВІЛ-позитивним людям.
Це частина моєї професії. Я дуже вражена цими людьми, зокрема тим, що вони не бояться висвітлити, ну, себе на, ну, як на рівень український. Наскільки я розумію, ця виставка пройде ще не одне місто, і це досить важливий крок у житті.
Фотовиставка – лише перший із запланованих заходів, присвячених Дню пам'яті людей, що померли від СНІДу, який у всьому світі відзначають у третю неділю травня.